Любі діти, сьогодні на вас чекає знайомство з незвичайними тваринами Австралії. Таких диких мешканців немає на жодному континенті нашої планети. Особливість австралійських тварин полягає в тому, що у самиць, матусь дитинчат, на животі є сумка, в якій вони виношують і вигодовують своїх діточок. Найпоширенішими тваринами Австралії є кенгуру. Скочила в мішок до мами, як скінчила жваву гру, понесе в мішку додому мама доню кенгуру. Кенгуру мають дуже сильні ноги та хвіст, який допомагає тваринам високо стрибати, долаючи перешкоди. А ще кенгуру вміють боксувати, грати у футбол, боротися, плавати та швидко бігати. Ці пухнастенькі звірята, мов лялькові ведмежата, можуть гілку обійняти та на ній спокійно спати. Ці чудові пухнастики звуться коала. Живуть вони на евкаліптових деревах і харчуються лише евкаліптовим листям, яке для більшості тварин є отруйним. А ще коали дуже полюбляють спати і сплять більшу частину доби. В нього нори, як тунелю, в кого ще такі оселі? Цілий день відпочиває, а як ніч прийде, гуляє. Дітки, це ще один австралійський пухнастик, звати його вомбат. Ці тваринки дуже лагідні, добродушні, легко звикають до людей і стають домашніми улюбленцями. Біля річки проживає та під воду упірнає. Тіло звіра, птиці дзьоб. Зветься чудо качкодзьоб. Діти, це неймовірна тваринка. Тіло качкодзьоба вкрите хутром, хвіст, як у бобра, на лапах перетинки, щоб добре плавати та пірнати, а замість носа у нього дзьоб, схожий на качиний, але шкіряний та м'який. А ще ця незвичайна тварина відкладає яйця, з яких з'являються маленькі качкодзьобики. Немалий і невеликий, небезпечний, хижий, дикий, може за штанці вхопити, краще песика не злити. Мова, дітки, йде про дикого собаку динго. Це єдиний в Австралії несумчастий хижак. Хутро динго рудого кольору. Живуть собаки невеличкими зграями, і вони зовсім не вміють гавкати.
Довгошиїй, довгоногий, мчить, як вітер край дороги, тільки куряву здіймає. Птах, однак він не літає, має голову маленьку, вкриту пухом всю чорненьким, схожий пух на діадему. Познайомтесь, це птах Ему. Ему – найбільший птах Австралії. Він швидко бігає, добре плаває, але зовсім не літає. В Австралії ще є один птах, який теж не вміє літати. Він має міцні ноги, довгу голу шию блакитного кольору, тіло його вкрито чорним пір'ям, а на голові у нього твердий шолом. Зветься цей чудернацький птах казуар. Отже, любі друзі, сьогодні ви познайомилися з деякими тваринами та птахами Австралії. Попереду на вас чекають нові знайомства з австралійським дивовижним світом тварин.